І от зараз почнеться, його будемо знищувати.
Так, військовослужбовці 152-ї окремої єгерської бригади слідкують за переміщенням росіян неподалік Покровська. Окупант ховається під деревами. Приблизний час підльоту дрона від 2 до 5 хвилин, каже командир батальйону безпілотних систем Олег.
Може, його відправили до своїх позицій щось принести, як верблюда. А може, так ведуть накопичення. Сказали, йди там три чоловіка, добавити ще.
Спочатку висувається один або парою, каже Олег. Далі до них приєднуються і інші російські піхотинці та намагаються штурмувати позиції українських військовослужбовців.
У нас в 152-й бригаді
Щоб цього не сталося, постійно ведуть аеророзвідку, розповідає командир.
ми бачимо повністю всі передвіження противника, їхні плани, питаємося предугадати. Зробити так, щоб у них не вийшло, або вони відмовилися від виконання завдання. Техніка не працює, тому що ми не даємо цього робити. Мой батальйон заточений більше на знищення противника, який рухається по землі. Техніка, жива сила, там ходять, лазять. От наша задача їх знищити.
Спостерігають цілодобово. Батальйон безпілотних систем 152-ї єгерської бригади закриває близько 15 кілометрів, каже боєць.
Может и вог быть, и граната, может быть, це скид. А может сейчас и FPV-шка прилететь с осколочным боеприпасом.
Полюють на дрони російських військ та на техніку. Але найголовніша задача, каже командир, знищення особового складу.
Мені треба знайти, звідки вони літають, знайти і знищити їхній розрахунок. То це вищий пілотаж називається. Щоб вони не могли більше застосовувати свої безпілотні дрони по нам. Піхота йде, теж можемо застосовувати, на них покидати 120 міни або 82, щоб менше лазили, щоб відбилось желання взагалі кудись двигатись. Застосовувати цілодобово, в будь-який час, прямо каруселями. Большие бомбери.
За місяць, каже Олег, в зоні його відповідальності в районі Котлиного окупанти не просунулися ні на метр. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Ольга Мілашич, Суспільне новини Донбас.